Зігрівання зірки багатства – це спеціальна активізація феншуй для посилення енергії багатства та прибутків в будинку чи офісі. Вираховується декілька днів, коли можна підсилити свою енергію багатства та удачі в фінансовому сенсі. Що потрібно робити? Всіх вітаю! З вами Давид Векуа спеціально для каналу Мій Світ. Сьогодні я розповім про сприятливі та несприятливі дні червня дві тисячі двадцять третього року. А також дам спеціальні дати для того, щоб підвищити ваші прибутки у червні дві тисячі двадцять третього року. Ця активізація називається активізація за феншуй або зігрівання зірки багатства. І так, поїхали. Червень дві тисячі двадцять третього року у китайській метафізиці – це місяць земляного коня. В цей період енергія ян, тобто енергія жару, енергія сонця, е, набуває свого розквіту максимального, і ця енергія, ця точка і зветься, е, літнє сонцестояння. До умовно несприятливих днів червня ми віднесемо одинадцяте, чотирнадцяте, двадцять третє та двадцять четверте червня. В ці дні рекомендую не починати нових справ, не якісь відповідальні, е, справи не вирішувати, перекладати це на інші дні. І тепер сприятливі дні червня. десяте червня, субота. Небом керує річна зірка доброчесності Інь. Будь-яку справу можна вирішити полюбовно, дуже гарний день для романтичних стосунків, для того, щоб запросити партнера кудись на зустріч, або зав'язувати нові відносини. Класний день для весілля, романтики та всіх сімейних справ. Можна знайомитися, ходити на побачення, будь-які романтичні енергії підтримані. Крім того, якщо у вас є партнер або знайомий, з якими у вас не дуже гарні відносини, то десяте червня, субота, класний день для того, щоб налагодити відносини. п'ятнадцяте червня, четвер. Зірка сховища керує небом. Ця зірка, вона дає удачу у справах з нерухомістю. Тому гарно виставляти оголошення на продаж чи оренду квартири чи будинку, класно орендувати офіс, в'їжджати в офіс, так само для квартири, для житла можна купувати, в'їжджати, переїжджати і так далі. Також ця зірка впливає на те, щоб удачно купувати земельну ділянку або переїжджати в новий дім. Всі справи будуть щасливими. сімнадцяте червня, субота. Зірка доброчеснот Ян має такий умиротворюючий вплив на всі бізнес-відносини та діловому партнерстві.
Гарний день для того, для публічних виступів, для встановлення контактів, для того, щоб е, взяти слово е, у колег і мати успіх серед них. Крім того, цей день підходить, це субота, але все одно цей день можна використовувати для неформальних бізнес-зустрічей або вирішення фінансових будь-яких питань. Це дуже класний день також для того, щоб збирати старі борги. двадцять перше червня, середа, це день літнього сонцестояння. Цей день підходить лише для духовних практик, медитацій, усамітнення та налаштування на майбутнє. Як це працює? Є чотири точки року, два сонцестояння і два рівнодення. Коли ми проходимо сонцестояння, те, який стан ми тримаємо всередині під час двадцять першого червня, задасть вектор подій на наступні четверть року до осіннього сонцестояння. Тому тримайте гарний настрій, не дивіться на те, що відбувається зовні, тримайте свою, свій стан, який буде продовжуватися наступні декілька місяців. двадцять сьоме червня, вівторок, процвітаючий сильний день у сезоні. Вже зараз можна запланувати на цей день реєстрацію бізнесу, старт нового проєкту, відкриття магазинів, якихось нових закладів, в'їзду до нового офісу і так далі. Можна влаштовуватись на роботу, проходжувати співбесіди, подавати документи для того, щоб отримувати дозволи, візи чи будь-яку документацію, яка вам щось буде дозволяти робити. Для фінансових справ з багаторічним ефектом теж дуже гарний день. двадцять сьоме червня, вівторок, використовуйте. І тепер, як я і обіцяв, даю вам дуже цікаву активізацію феншуй. Вона називається «Зігрівання зірки багатства». Жодних забобонів чи якихось містифікацій. Ті, хто пробують цю активізацію на практиці, ті розуміють, як воно працює. І сьогодні я коротко про це вам розкажу. Значить, зігрівання зірки багатства – це спеціальна активізація феншуй для посилення енергії багатства та прибутків в будинку чи офісі. Це працює там, де ви проводите цю активізацію, в тому приміщенні. Як це працює? Щомісяця за допомогою китайської астрології Бадзи та феншуй вираховується декілька днів, коли можна підсилити свою енергію багатства та удачі в фінансовому сенсі. Що потрібно робити? Потрібно запалити свічку у вказаному напрямі вашої квартири чи будинку. Тобто будуть напрями світу, там схід, захід і так далі. Кожного місяця вони змінюються. І у вказаний день треба запалювати свічку.
Який ефект від цього? Зростають доходи та прибуток, з'являються раптові заробітки, повертаються борги, збільшується ділова активність, у бізнесі починається рух і багато інших варіантів реалізації. Але треба пам'ятати, що ваші дії, а вже ж для цього потрібні. Ви можете запалити свічку багатства, вона буде горіти, і якісь незначні фінансові здобутки прийдуть. А якщо ви в цей час будете активно працювати, то ефект від вашої праці буде набагато більше, ніж без цієї активізації. Це перевірено і моїми підписниками, і мною. Дуже багато відгуків по цій активізації. Тут немає жодних якихось магій чи забобонів, це використання природних енергій. І так, коли ж запалювати цю свічку багатства? У червні у нас є декілька дат. Це чотирнадцяте, п'ятнадцяте, двадцять п'яте та двадцять шосте червня та п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Де південний, північний схід, вибачаюсь. Ви берете компас, вмикаєте на телефоні компас, стаєте в центр вашої квартири і крутитесь, дивитесь, в якому, в який бік у вас буде північний схід. Ідете на той північний схід до зовнішньої стіни або периметру вашої квартири і запалюєте свічку, просто запалюєте свічку. Що потрібно робити? Запалювати свічку можна цілодобово у зазначеному напрямку. Якщо не виходити палити свічку там, ну, цілу добу, то можна палити е, впродовж дня, але не менше двох годин, тому що менше двох годин ефект майже, е, майже непомітний. Щодо яка свічка? Свічку можна запалювати будь-яку, це не має жодного стосунку. Нам потрібен вогонь в певному напрямку, в певну дату в вашому приміщенні. Відкритий вогонь. Вогонь – це свічка, будь-яка, яка вам подобається. Важливо дуже, не залишайте свічку без нагляду, особливо якщо є е, маленькі діти чи домашні тварини. Я беру, беру противень, ставлю противень і ставлю на нього свічку, і потім ставлю в цей напрямок. І навіть якщо щось таке відбудеться і вона там впаде, вона впаде на противень. Але це під вашу безпека, це під вашу відповідальність, дивіться самі, всі дорослі люди. Мій досвід та досвід моїх підписників та клієнтів. Час спрацювання цієї активізації приблизно півтора-два тижні. При регулярних активізаціях ефект заробітків стійкий. Приходять нові пропозиції щодо роботи, повертаються борги, вдається заробляти більше, ніж планувалося, і явний сплеск активності у справах. З вами був Давид Векуа. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Мій Світ та мій YouTube канал та Instagram. Дякую всім за перегляд. Використовуйте дні активізації свічки багатства і, будь ласка, пишіть в коментарях, у кого які будуть спрацювання.
Тут треба дуже суворо до цього відноситися. Спрацьовує – пишіть, не спрацьовує – теж пишіть.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!